Петро годує бездомних котів поблизу багатоповерхівки, у якій прожив тридцять років. шостого червня, коли російські війська обстріляли Луцьк, у висотку на Озерецькій потрапила ракета. В одну мить, каже чоловік, жителі залишилися без домівки, як і ці коти.
Хто що може, принесе. Ну, тут живе, зима впереді. Вони дуже перелякані були саме, але потім потихеньку почали повертатися назад.
Петро разом із дружиною жив у трикімнатній квартирі, показує свою оселю з обох боків.
На другому поверсі була створка вибита, все, все, все лежало всередині. Саме, ну, стекла зціли. Слава Богу, сам я ту створку поставив, сам на шурупи, закріпив на зиму, щоб не падав дощ. Тут дитяча створка лежала на землі, там вибите вікна з фанерою заробили, і побите стекло, сам, і там всередині двері вирвало, кинуло, розбило зовсім двері.
Демонтаж другої секції дев'ятиповерхівки на Озерецькій розпочали на початку жовтня, розказує виконроб Юрій Мисюк.
Ми огородили територію, повиймали пласт- пластикові рами, все, повивозили сміття, зачистили майже всі поверхи від сміття, від речей. На цьому етапі ми зараз демонтовуємо ванни, унітази, збиваємо плитку.
За декілька днів, за словами виконроба, за допомогою спецтехніки демонтовуватимуть панелі, далі дробитимуть залізобетон.
У нас ціль, щоб всі квартири були чисті. І далі вже буде чистий бетон, і ми будемо великим екскаватором ламати цей будинок.
У зруйнованих квартирах ще лишається чимало особистих речей мешканців. За словами виконроба, їх треба сортувати, аби нічого не згубилося. Це займає чимало часу.
З дев'ятого по п'ятий почищено.
Меблі не забирали, все, і там чуть-чуть взяли, що там хазяйка дозволила сам, і все там ще стоїть. Переживаємо, звісно, щоб бомжі не залізли. Прийшли люди, сказали, нема вам смисла, каже, його, ну, куди його виносити? Воно все ж важке, ще колишнє, все це, розумієте, куди його сунути саме? Ви знаєте, як меблі перевезти сюди, туди, що з нею робиться?
На демонтаж другої секції дев'ятиповерхівки на Озерецькій з міського бюджету виділили понад дев'ять з половиною мільйонів гривень, розказує керівник міського управління капітального будівництва Василь Ліщук.
Підрядник працює, в принципі, роботу виконує згідно графіку календарного і планується до кінця року завершення робіт. Доходимо до фундаментів, тоді, відповідно, проводимо ще раз обстеження фундаментів, обстеження під'їзду, який залишився, і приймаємо наступні рішення вже у відповідності до результатів обстеження. Всі люди, які потребували, вони отримують компенсацію в межах чотирнадцяти тисяч гривень в місяць за квартиру.
Петро Сінчук разом з дружиною, яка має інвалідність, винаймають помешкання неподалік зруйнованої багатоповерхівки. А ще, каже, мріє, аби будинок відбудували і знову увійти у власну квартиру.
Це наше найрідніше.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.